Спалили ворожу тушку. Таке повідомлення оприлюднило ГУР. У Росії знищили військово-транспортний літак Ту сто тридцять чотири. Поки у всіх були вихідні, хтось кмітливий не спав і в ніч із дванадцятого на тринадцяте та на російському військовому аеродромі Оренбург-два добряче запалали. Цей літак належав до сто сімнадцятого військово-транспортного авіаполку Збройних сил Р Ф і, ймовірно, доставляв у справах керівний склад Міністерства оборони країни-окупанта. Рамштайну не буде. Під час візиту американського президента до Німеччини контактна група із питань оборони України не збиратиметься. Про це довідалося видання Це Де Еф. За попередніми даними, Джо Байден має прибути до Німеччини цього четверга, а основні зустрічі відбудуться у п'ятницю. Видання «Шпігель» зазначає, що в очільника Сполучених Штатів будуть офіційні зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцем і президентом Франком Вальтером Штайнмаєром. Переговори нібито стосуватимуться війн Росії проти України і на Близькому Сході. Джо Байден мав головувати на засіданні «Рамштайн» дванадцятого жовтня. Утім, через наближення урагану Мілтон на територію Штатів змушений був скасувати поїздку. Замість цього відбулась двостороння зустріч Володимира Зеленського та канцлера Олафа Шольца, та на якій оголосили про новий пакет допомоги. Наступне засідання контактної групи відкладають на невизначений термін. А от журналісти видання Це Де Еф узагалі вважають, що подальші рішення у форматі «Рамштайн» найімовірніше відбуватимуться вже після результатів президентських виборів у США.